Ти живеш у світі, де швидко змінюється мода, звички та безперервно виходять кращі гаджети. Останнім часом людство безперервно вдосконалює винаходи та створює нове для покращення рівня життя. Але тільки уяви, колись життя було повільнішим. Побут, традиції, винаходи майже не змінювалися роками. Покоління єгиптян користувалися здобутками попередників. Цікаво дізнатись, як вони жили, що їли та що вдягали більшу частину історії своєї цивілізації. Тоді вмощуйся зручніше. Почнемо з того, як жили заможні верстви населення. До них належали фараон, жерці та чиновники, які мешкали в гарних будинках із власними басейнами, носили гарний одяг і прикраси. Найпрестижнішим був район біля палацу фараона. Тут хотіла жити вся еліта давнього Єгипту. Будинки зводили переважно двоповерхові, деякі виходили на вузьку вулицю, а інші – на невеликий огороджений сад або власний басейн. Єгиптяни прикрашали стіни своїх будинків яскравими фресками, підлогу застилали соломою та килимами. Що ж їли заможні єгиптяни? В Єгипті воду та їжу зберігали у величезних глиняних глеках. Багатим єгиптянам їжу готували кухарі. Вони пекли хліб, пироги та смажили яловичину, баранину або дику птицю. Поширеними напоями були пиво, вино та молоко, а основними солодощами – мед і фініки. Майже все, що споживала родина, вирощували та виготовляли робітники просто на території маєтку. Тепер поговоримо, як доглядали свою зовнішність заможні єгиптяни. Представники та представниці вищих класів суспільства Єгипту витрачали на це багато часу. Чоловіки та деякі жінки голили голову або дуже коротко стригли волосся. Так точно прохолодніше та зручніше. А за потреби можна надіти перуку. Діти перук не носили, хлопців просто коротко стригли, а дівчатам заплітали коси. І чоловіки, і жінки робили макіяж, затемнювали шкіру навколо очей чорною фарбою. Жінки рум'янили щоки та губи і фарбували нігті хною. Єгиптяни використовували косметику не лише для того, щоб себе прикрасити, але й щоб захистити свою шкіру від агресивного навколишнього середовища. Також вони вірили, що косметика може захистити їх від зла. Поговоримо про одяг єгиптян. Через спекотний клімат і чоловіки, і жінки носили легкий одяг. Чоловіки зазвичай лише спідниці, а жінки одягали сукні, білі або ж яскравих кольорів. У прохолоднішу пору використовували накидки, маленькі діти взагалі нічого не носили. І чоловіки, і жінки надівали прикраси – намиста, буси, браслети, сережки та каблучки. Заможні мали прикраси із золота, срібла, напівдорогоцінного каміння чи скляні буси.
Як вважаєш, більшість населення Єгипту, як от селяни та робітники, мали подібний рівень життя? Звісно, ні. Більшість населення жила набагато скромніше. Про них зараз і поговоримо. Ремісники, торговці та селяни переважно мешкали у звичайних будиночках, де майже не було меблів, лише крісла з папірусу та інколи ліжко та дерев'яні скрині. Спали, як правило, на підлозі або на даху. Раціон бідного населення Єгипту теж відрізнявся. Основною їжею пересічного єгиптянина були ячмінні коржі, каша, свіжа й особливо сушена риба, у спекотному кліматі свіжа риба швидко псувалася, та овочі, як от цибуля, салат латук, часник, можливо, огірки. М'ясо вживали дуже рідко, оскільки воно було дороге. Звісно, одяг та прикраси більшості населення країни відрізнялися від тих, що мали привілейовані групи. Одяг носили легкий і білий. Цього вимагав клімат. Чоловіки зав'язували на поясі білі спідниці, а жінки носили білі сукні з льону, пов'язані через плече. Вільні чоловіки та жінки використовували перуки, а от рабам це було заборонено. Звісно, перуки біднішого населення відрізнялися за довжиною та якістю. Прикраси й усілякі аксесуари більшості єгиптян були з міді, глини, каменю і черепашок. Багато людей віддавали перевагу амулетам у формі священного жука скарабея. Думаємо, ти швидко зрозумієш, хто з намальованих осіб належить до еліти давнього Єгипту. У цьому тобі допоможуть знання, отримані із цього відео. Звісно, речі заможного населення досліджувати легше. Їх малювали на стінах храмів і гробниць та ховали разом із власниками, тож вони мали більше шансів на збереження. Проте пустеля перетворилася на могутню цивілізацію завдяки спільній праці усіх верств населення, зокрема селян, ремісників та рабів. Тож їхній побут теж є важливим та не менш цікавим для людства. Запам'ятай, більшість населення давнього Єгипту становили селяни, ремісники та раби. Вони жили в невеликих одноповерхових будинках із плоскими дахами. Заможні люди мешкали у великих будинках із цегли та каменю. Такі оселі мали двір, сад чи басейн. Одяг та прикраси давніх єгиптян залежали від статусу та кількості грошей. Як вважаєш, чи є щось спільне в нашому побуті та побуті давніх єгиптян? Свої думки залиш у коментарях. Підписуйся на канал, став уподобайку та тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео з історії.